Так. Hello, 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 hello. Ви на каналі Windbreak, і нарешті я налаштував цей клятий О Б С. Швиденько провірочка звуку і поїхали. Блять, короче, це піздець. Це, блять, просто битва долбойоба. Короче. З єбейшими, блять, просто, сука, блять, кілотоннами, нахуй, єбейшими, блять, варіантами настройок в О Б С. Бля, скільки я відео, бля, перелопатив в Ютубі, йоп твою мать, блядь. Починаючи від професійних там, блядь, оцих, сука, ютуберів, які там, блядь, чуть не налаштовують О Б С там лічно за бабки, закінчуючи, блядь, відосами школьників, короче, з таким короче, мікрофоном, та? Піздець, я, бля, що я тільки не передивився. Є- А, все почалось з чого? Що вчора залагав нахер YouTube, все ж було у мене там норм. Залагав YouTube. Я, блядь, замість того, щоб провірити, чи, типа, в першу чергу треба, блядь, було провірити, чи все ок з YouTube. Бля, я давай, короче, оце в мене ж обнова О Б С не було, типу, не стояла нова. Я її, блядь, ставлю, думаю, в першу чергу це О Б С. Типа там YouTube. Блядь, налаштування екрана, скидаю, сука, настройки хрома, блядь, удаляю хром, ставлю нахуй наново хром, єбучі знов параметри. Блядь, що я тільки не робив, єба.
Що я тільки не робив, як я не їбався, блядь, паролі до аккаунтів, йоу, це піздець, двохетапки, оці всі двохфакторки, давай, короче, це все, блядь, восстанавливати, піздос. Воно ніхуя не помагає. А настройки на компі, блядь, ну я ж нічого не міняв там в ігрі, типа поміняв частоту, ладно, блядь, не буду, скинув назад, ніхуя, воно не помагає, вся хуйня. Блядь, це, це просто люто було. А, і, типа, я розумію, що я обновив О Б С, і в мене всі настройки просто злетіли нахер, бля, в нуліну. І все, піздець. І в мене, блядь, просто якийсь піздос. Я, типа, блядь, починаю наново катати ці, ці всі настройки. Ну, типа, воно в мене збереглось форми, да? Але самі настройки в цих формах повийобувались нахуй, блядь, там які-то значення їбейші. І я, бля, це, кажу, це, блядь, просто битва долбойоба, блядь, з кучею настроїв О Б С. І я її все-таки виграв, да, я переміг їбаний О Б С. Це був піздець. Просто, блядь, я не знаю, як це описати. І, бля, ну, понятно, що рішення було максимально просте, блядь, з- сука, потому що стоїть їбане де-то там неправильне розширення, блядь. І, тому що я тут в танках ставлю одне, а в О Б С, блядь, щоб вивести це все, треба друге. Як же я наїбався. Просто люто. Це піздець. Я хуй його знаю. Ну, головне зробив, головне, щоб не вилітало і картинка нормальна була. Типу, блядь, я там, типу, бітрейт вроді підняв нормально. Зараз будемо перевіряти, чи все буде працювати. Ну, типу, саму картинку я не налаштував, а як там буде далі, ну, давайте, в принципі, глянемо. Поки що вроді все йде нормально. Пізє. Сподіваюсь, що все і буде якби нормуль. Сподіваюсь, що буде. Йоу, Юкі, здорово. А буде? Надіюсь, що буде. Е, Що там вчора я скатав на Д З Т, блядь, за дванадцять боїв в три К. Єбать, як же вчора охуєнно я покатав на Д З Т. Поки я налаштовував, піздець, за там, блядь, бої такі єбашив, просто піздець. Ну, ладно. Блядь, я навіть не буду скидати цю сесію, не хочу її скидати, будемо її продовжувати. Давайте, чому би і ні. Блядь, підрубаємо резерви.
І погнали, будемо дивитися, чи все окі, чи як там, і кудись і сюдись. Бля. А я вже, бля, реально, я вже ссу, блядь, що то там робити. Дивлюсь на ці всі приколяхи. Так, що-то вроді йде норм. Йде норм. Якісь рекомендації, блядь, по блядському бітрейду, нехай йдуть нахуй, блядь. Їбав. Хоча їх в мене або не було, або я на них просто не звертав увагу. Ну, опущених кадрів ноль, качество отличне, і, в принципі, окей, показує все, що окей, окей. <clears throat> Ну, це я згорнув, тому у вас і підзависло, да. Зараз все буде ок. Так, погнали. Так, ладненько, погнали. Що тут? Ага, тут фул СТшки, є пару тяжів, ну, поїдемо, типа... СТшні позиції я вже навряд чи займу такі, щоб, типа, для підстрілу. Хоча можна зайняти позиції п'ятешки. Хулі ні. Нічого, блядь, постоїмо. Бля, в землю. Оу, засвітився. Ніхуя с. Бля, а вчора то залітало нормально. Опа, є. Нащупав піксельочок, та? Нащупав, бля. Єбать, оце залетіло. Бля, які ж тут охеренні ББшки. Бля, хірово, не треба пікати. А, я так і знав, що не треба пікати, я засвітився, але я стою в сейві, так що на це якби трошки похер. А наші вже тут повністю прожали, але їх там теж ніби прожимають. Ага, мене ЛТшечка там пересвічує, напевно, швидше за все. Би по ній закинути, да, плюшку?
Я не хочу стояти, може там підтяжка, блін. Ух, воу, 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 воу. Дьорнувся. Ну, я не хотів прям вертуху кидати. Дуже далеко, блін. п'ятсот метрів плюс відстань. Я не зовсім вірив, що я в це попаду. Вообще, я можу. Ну там вафлітас. Вафлітас, вафлітас. Зато я по-по-по-по-по вірю, що я кого можу вбити. двісті сімдесят четвертого, ну, напевно. Але нас звідси перепушують, так що, в принципі, тут немає сенсу. Я б, напевно, взагалі-то став де-то тут в позицію. От сюди. У, йоу, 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 там сімсот. Ой-ой-ой, все, вже не хочу, вже передумав. Та я дуже різко передумав ставати там в позицію. Пішов він нахер. Такими приколами. Там леопард, єпісь. А ні, леопард тут. Ага. Ну, коротше, єпісь там. Є. ПЗшка на горі. Коротше. Нас пушать, а що нам треба? А нам треба просто стояти, вбити їхню ЛТшку і після того, як винесемо їхню ЛТшку, в принципі, можна попробувати що-то і розігрувати. Напевно. Ну, поки що така собі ситуація. Ну, поїхали. Там шот, да, шотний. Є, все. Аля, ну це, що я засвітився, от при вбивстві, це, звісно, да. Ну, окей, тичку не получили і вже окей. К дев'яносто один получає тичку. За нас, по суті, а може і не за нас. В принципі, ок.
Ух, ебать, нормально там шарик, блядь, получив. Таблет. ПТшечка. Будеш пікати, підарасіна, блядь, що ти? Ні, не будеш, нормас. Давайте ми його поламаємо. Хочу залишити турбіни, щоб, типа, сюди доїхати під турбінами до них під базу. Ну, добийте шар футура, то йо-моє. Блін, там вафляси з корпом уже світиться, алло, що за фігня? Ну, тут ще шістдесят два вообще не світилось. У, тут, бля, їбать танки. Да і там ті чели фулові, так що. Прям дуже агресивно спішити я б, напевно, не, не став. Можна напоротися на три піздюліни і плюс ангар. Ні. Угу, ми то аж там. Ну, я думаю, два шість вісім, цей два шість вісім тут зліва. Швидше за все. Ах, ні, блядь, який же ти уйобок. На два шість вісім. Повезло. Підарас, блядь, на шар футурі, сука, гей, йобаний. Отак ми танкуємо Єпіса, пішов нахуй отсюда воно. Так, оу, фулова шістдесят двоєчка, сюда його, бля. Та ну, бля, серйозно, промага. Бля, жаль. Ай, з піджогом дали сорока шести процентному ідіоту. Бля, що зарядити фугасик, чому б і ні? Бля, може... Дай хоч одну тичку по тобі дати. Блін, треба отак треба їхати. Там уже Проджетто, К дев'яносто один, всі, блядь, в нього прут пізді. А, К дев'яносто один їде обіжати, ну заїбісь. Бля, ну скор... Е- ш... Ваншотне мене, да?
чотириста дев'яносто там чи скільки? чотириста. Я не пам'ятаю, чотириста. Іди нахуй. Просто йди нахуй і все. Добре, добрала. Три є. Нормально, піде. Так, я швиденько ж прочекую, чи стабільненько йде стрім. Да, і щас. Щас все буде. Щас у вас зависне чуть-чуть картинка. О, я прям фастом прочекаю, чи картинка норміс і. Блот. Що за хуйня? Чи, чи не так? Блядь, что-то мене картинка прям вообще не впечатляет. Що за їбане мило? Ну... А, ні, все вроді нормис. Ні, все одно, что-то, блядь, прям. Картинка пиздец. Мило я їбу. М Я поняв, напевно, що тут прийдеться знизити бітрейт. Е, зараз я записую. Так, в принципі, це б мало мені допомогти. Це так. Блайндосик, блайндосик куди? І... Блайндос, напевно, що да. Окей. Хорош. Гуччі. Аля, привіт. Картинка стала набагато краще. Мені здається, що вона. Зараз я гляну.